Апостол Павло у першому посланні до Коринтян, у другому розділі писав, що душевна людина, вона не приймає того, що від Духа Божого, тому що вона вважається за безумство і не може розуміти, тому що про це треба судити духовно. Але духовна людина, вона може судити про все, тому що має розум Христа. Тобто люди, які народжені від Бога, які мають Духа Божого, Божі люди, посланці, яких Бог завжди на протязі всієї історії послав, вони знають, в який час ми живемо, чим ми маємо займатися і що чекає нас в майбутньому, тому що Бог, він тільки знає майбутнє, він ще своїм пророкам завжди відкриває своїм дітям дійсно, чим ми маємо займатися, як нам готуватися до вічності. І тому нам треба слухати духовних Божих людей, щоб ми жили дійсно в реальності і готували свої серця, свої душі до вічності, і розуміли, що чекає вічність, і де ми її проведемо, в раю чи в пеклі, залежить від нашого прожитого життя. Чи слідували ми волі Божій, чи слухали всяких блогерів, аналітиків, політиків, які взагалі не розуміють духовних речей, не розуміють дійсно Бога, і потім ми таких людей слухаємо, і відбувається пошкодження розуму, і ми тоді знаходимося в ілюзії і не знаємо дійсно, чим займатися і що ми маємо робити.